Усім привіт! Мене звати Мар'яна. Сьогодні з вами поговорю, як знайти роботу в Іспанії. Насправді, перебуваючи за кордоном, це дуже важливо знайти роботу і відчувати себе впевнено та комфортно. Але я би хотіла сьогодні виділити певні чинники, які би вам трошки полегшили цей процес. Неважливо, чи у вас є знання мови, чи немає. Я просто буду ділитися своїм власним досвідом, бо в мене був такий подібне відео на каналі, але це був в стилі влозі, і, можливо, ви не дочули певне якийсь аспектів. Бо в мене зі звуком поки що тільки що процеси удосконалення. І, до речі, на правах міні-реклами, якщо так можна сказати, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене у розвитку мого каналу, бо зараз я працюю над тим, щоб звук відео був кращий, придбати петличний мікрофон. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви залишите міні-донат на банку Монобанк. Я залишаю тут QR-код або посилання внизу, де ви можете мене підтримати, тому що зараз хочеться змінювати картинку, змінювати якість і удосконалювати своє відео, щоб було приємно слухати і дивитися. Тому бажаю вам гарного перегляду і підписуйтесь на мій канал. Перш за все, що я хотіла би наголосити, що пошук роботи, він не швидкий в Іспанії, це одразу вам кажу, але я розповім таку життєву ситуацію, як я знайшла роботу за один місяць. Звичайно, ви можете сказати мені, що це клікбейт, це неправда, але скажу, що якщо ви налаштовані мотиваційно і що ви рішуче в цьому впевнені, то ви можете знайти роботу і вам не буде вам все це складною перешкодою. І перш за все, що би хотіла сказати, що ви маєте шукати в перевірених платформах роботу. Я знаходила на таких мережах, як InfoJobs, як Indeed і LinkedIn. Тобто ці три платформи я виділяла для себе, як знайти швидку роботу і де дадуть тобі перевірену відповідь і тебе не кинуть. Звичайно, є такі вакансії, які можуть бути застарілими, їх не видаляють, але ви маєте їх перевіряти за такими категоріями, як розташування, дата публікації, тип контракту, це важлива, до речі, складова. Вам важливо дивитися саме це indefinido, тобто fijo, або discontinuo, тобто безперервний. Це важливий тип, який, можливо, вас застережить від того, щоб переплачувати, наприклад, за житло. Тому що багато хто знімає житло, їм потрібно такий самий контракт представити. Так, тому ви маєте це на увазі. До речі, ще стосовно заробітної плати, теж такий момент. Якщо у вас там вакансії нема конкретики, саме скільки, то ви зразу поминаєте, тому що це вже вас намагаються якось обманути, і тут вже ви зрозумієте, що люди несерйозні. Я за свій особистий досвід місяця я мала три інтерв'ю. Перший з них в одній шкілі, яка знаходиться в центрі Валенсії, біля Русафа. Була онлайн-зустріч, мені там пропонували тимчасовий контракт. Я його відмінила просто тому, що не бачила сенсу 2 місяці працювати. Друга школа взагалі вбила своєю оригінальністю, скажімо так, в лапках.
Вони мене запитували більшість питань провокаційних, аніж взагалі пропонували мені працевлаштування. Коли задавала їм питання про плату, про контракт, вони якось, знаєте, так, закритими очима, наче вони мене не чули і не бачили. Ну, сказали, ми вам передзвонимо. Ну, вони були несерйозними, це вже було зрозуміло. А коли вже я влаштувалася на теперішню роботу, вони зненацька мені написали, щоб я вийшла попрацювати з дітьми. Попри те, що вони мені взагалі не запропонували жодного контракту, договору, що я там офіційно працюю. Тому я зразу їх відкинула теж, другий варіант, і залишилася я в тій школі, якій зараз я є. Мені сподобалось тим, що я їх знайшла в LinkedIn. У них була перевірена сторінка, у них там все ведеться, тобто соцмережі, все у них є, і відгуки, тобто у них є живі офіси, які знаходяться в Валенсії. І ця школа мовна, вона комунікує з іншими державними школами, приватними школами, тому безпосередньо я зараз знаходжусь в одній з державних шкіл Валенсії. Тому таким чином. Звичайно, мені доводилось, напевно, відправляти приблизно 30 таких вакансій, мені відмовляли, мені не давали відповіді, але я розуміла, що я не маю опускати руки, тому що, значить, це не моє місце, значить, всесвіт якось мене відштовхує від поганих роботодавців. Можливо, ну так, знаєш, намагаюсь позитивно мислити, якщо так можна сказати. Але це до того до кращого. Якщо з вами зв'язалися, значить люди серйозні, і вони, якщо вже одразу вам пропонують працевлаштування, контракт і просять тут документа, то тут уже зрозуміло, що вас вже готові брати. Це реально великий плюс. Але би з вами поділилася, що для чого вам потрібно для роботи, які документи і що. Перше, це номер соцстрахування Seguridad Social. Друге, NIE, ваш резидентна карточка, тимчасовий захист, так? Далі, це важливо, якщо ви працюєте в державних установах з дітьми або в садку. Я зараз про доглядання дітей вдома не кажу. Вас можуть потребувати документ, який засвідчує те, що ви не поводитеся жорстоко з дітьми чи підлітками, так? І цей документ можна зробити онлайн, вам не потрібно нікуди їздити. Я залишаю посилання, і ви там вводите свої дані, і вас можуть запросити Clave PIN, тобто тимчасовий ключ. Електронний ключ, яким ви можете завантажити свої файли, і вам видають такий PDF-файл. І я цей PDF-файл надсилала своєму роботодавцю. Ось таке відео коротке вийшло на сьогодні. Сподіваюся, що вам було корисно і пізнавально. Як у вас був взагалі досвід з працевлаштуванням в Іспанії? Пишіть коментарі. Буде цікаво почитати, хто зараз в Іспанії. І вдячна за перегляд. Будь ласка, донатьте мені на Монобанку, хто хоче підтримати мій канал, тому що поки що звук у мене бажає кращого, але все-таки буду дуже вдячна за вашу підтримку та лайки та коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!